Готові? Три, чотири. Раз і два, два і два, три і два, чотири і два, п'ять і два, шість і два, сім і два. І присіли, виросли, присіли, виросли. Три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і вперед, вперед.
Святковий танцювальний флешмоб організували активісти в Ужгороді. Кажуть, часто обласний центр називають неактивним і дещо депресивним містом. Тому мали на меті довести протилежне. До флешмобу запросили всіх небайдужих містян. Кожному, хто згодився танцювати на центральній площі міста, дарували новорічну шапку, а хореограф вчив танцювальних елементів. Озвучували танцювальну акцію духовий оркестр Національної поліції Закарпаття.
І вісім, і вперед, вперед.
Основна мета акції – це зняти якомога більше новорічних привітань, побажань. От, до Нового року, грубо кажучи, залишилося два десятки днів. Ми плануємо кожного дня виставляти в мережу ролик, нарізку з привітань ужгородців, для того, щоб ми разом всі вели відлік до нового дві тисячі шістнадцятого року.
Звісно, підняти настрій всім іншим. І мені просто подобається брати участь у різних програмах. Вітаю Ужгород з наступаючим новим роком та Різдвом. Бажаю всім гарно провести час і щастя вам!